Доброго дня! Інструкція по реєстрації електронного рецепту на медичні вироби лікарем первинної медичної допомоги. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Перейдемо до системи МедЕйр. Попередньо нами вже була проведена авторизація лікаря в системі ЕСОЗ, проведено пошук та ідентифікацію пацієнта в системі ЕСОЗ, пацієнту зареєстровано консультацію до системи ЕСОЗ зі встановленим діагнозом цукровий діабет, тому ми можемо переходити до створення запису призначення медичних виробів. Переходимо до розділу призначення медвиробів. Натискаємо на дію «Створити» та далі необхідно заповнити інформацію. Вказуємо тривалість, кількість днів, на яку потрібно виписати тест-смужку. За необхідності можемо переглянути інформацію щодо наявних назв виробу, моделі, кількості в упаковці, виробник та максимальна добова кількість до виписки. Відповідно, за бажанням пацієнта ми обираємо по кількості саме ту, яка наявна у нього, вказуємо кількість та натискаємо «Зареєструвати в системі ЕСОЗ». Пацієнт підтверджує номер телефона, накладаємо підпис та бачимо, що відбувається реєстрація електронного рецепту на медичний виріб до системи ЕСОЗ. Електронний рецепт зареєстровано. Відповідно, пацієнт отримав ес ем ес на свій номер телефону. Додатково ми можемо роздрукувати пам'ятку електронного рецепту. Ми можемо повторити одноразово ес ем ес, якщо пацієнту він, можливо, був недоставлений. Також ми можемо відхилити рецепт. Так само у розділі «Поліклініка» в дереві навігації наявний реєстр рецепти на медичні вироби, де лікар може переглянути усі електронні рецепти на медичні вироби, які ним були сформовані. Відповідно, так само звідси він його може відкрити, роздрукувати. Так само в реєстрі рецепти на медичні вироби можливо робити пошук електронного рецепту в системі ЕСОЗ. Дякую всім за увагу. До побачення.